Итак, весь мир буквально замер в ожидании эпохального разговора Путина и Трампа.
Здесь поэтому надо внимательно и спокойно смотреть. Мы за мир, но есть нюансы.
Вот вы представьте, чтобы гимн России начинался со слов «Еще не умерла Россия». Это вызывало бы недоумение, что, дескать, что значит «еще не умерла», а что, собирается?
Мы на Сумы идем, точнее, мы когда на Сумы идем? Вот Путин говорил, нужна буферная зона.
К большому сожалению, пришлось эвакуировать тело своего погибшего мужа.
Олеся, безусловно, будут читать еще десятилетия. Он был, конечно, пророком.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Поки весь світ, затамувавши подих, спойлер, ні, не всі, але чекають розмови між Трампом і Путіним, нам є що вам важливого розповісти. Але перш ніж ми розпочнемо, звісно ж, лишайте нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте задонатити на підтримку наших військових. Ми збираємо 200 тисяч на відновлення автотранспорту та техніки, які були суттєво пошкоджені в Курській області для наших морських піхотинців. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску, тож дивіться нас, слухайте і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Ну і є певні інсайди. Російські війська готуються до висадки уже в Одесі. Триколор піднімається без 5 хвилин, як над Верховною Радою. Курбанова заговорила на чистом русском. А ні, це вже було, про це забудьте. Одним словом, як без нас російська пропаганда читає наявні новини? Правильно, вони читають вибірково. Ну от, наприклад, напередодні розмови Холодного та Рудого, тобто Путіна та Трампа, <laughs> як я сьогодні розриваю жартами, так? Так от, напередодні розмови всі світові ЗМІ розпочали, звісно, нас всіх обстрілювати інсайдами. І от, один із них мовить про те, що нібито Трамп передасть Одеський порт Путіну. Ну, так, наче це, знаєте, якась частина Лего відколов і передав. Так, наче Трамп просто володар нашої Одеси. Бред? Але цитувати росіянам украй приємно. А ось інший інсайт, що Трамп змусить віддати назад під владу України Запорізьку атомну електростанцію і, відповідно, місто Енергодар. Але Скабєєва чогось цю інформацію навмисно упускає. Неприятна така собі новость. Але я все це цитую для чого? Просто не вірте. Не вірте жодним вкидам, бо правди досі не знає ніхто.
Итак, весь мир буквально замер в ожидании эпохального разговора Путина и Трампа. Переговоры должны состояться сегодня в 6 вечера по московскому времени. Нью-Йорк Таймс называет их новой Ялтой, предсказывает перекройку границ в Европе. И это не единственная интрига. Газета считает, что Трамп готов отдать Путину и Одессу, а еще признать Крым российским. Об этом уже пишет издание «Семафор». К слову, сегодня Россия отмечает как раз 11-ю годовщину воссоединения с полуостровом. Впрочем, признание одного Крыма для остановки войны будет недостаточно, но Трамп настроен решительно. Утром он написал, что многие элементы будущего мирного соглашения уже согласованы. В Белом доме сказали, что настолько близко к миру на Украине, как прямо сейчас, еще не были вообще никогда. Результаты разговора Трампа и Путина в Вашингтоне пообещали опубликовать моментально, а значит, есть подозрение, что США понимают, чем эти переговоры закончатся. В Европе, которую к новой точке бифуркации даже не допустили, испытывают дрожь, пишет немецкий Бильд. Там считают, что сегодня Путин перейдет Рубикон, и следующий шаг – это триколор над Верховной Радой.
Бачите, яка історія? Росіяни хотіли, аби війна завершилася перемогою. Трамп хоче, аби війна просто завершилась. До речі, ми б теж хотіли, щоб вона завершилася нашою перемогою. Але допоки у Вашингтоні абсолютно плювати хотіли на те, хто виграє, хто вийде переможцем із цієї ситуації, вони будуть тиснути просто, щоб зупинити все як є. А це означає програш для Москви. До речі, про всяк випадок, Соловій вже стелить соломку під стару дубку Путіна. Він же теж не знає, як Трамп буде тиснути на яєчка пині, чим буде погрожувати чи навпаки підкуповувати, що скаже пиня, так чи ні. Тож вже Соловйов взявся пояснювати, що кожне рішення Путіна, воно продиктовано винятково і тільки його патріотизмом. До речі, а який же патріот Путін? Той, що вбиває мільйон своїх на полі бою? Той, що лишає в бідності ще 100 мільйонів своїх? Той, що скидає бомби своїм на голови, наприклад, у Курщині? Ой, щось мені здається, що якщо мова й справді йтиме саме про патріотизм, то він Росію повністю пустить під ніж.
Значит, сегодня, конечно, несколько важнейших событий. И вы знаете, я так думаю об этом. Станет ясно, вот, насколько у кого вера сильна. Насколько сейчас все эти люди, которые считают, что без них ничего бы не случилось, что они такие важные, насколько они будут готовы принять те решения, которые могут Быть озвучены после беседы двух руководителей стран, России и Соединенных Штатов Америки. Насколько они доверяют верховному главнокомандующему. И здесь, конечно, никто из нас не знает, как пройдет этот разговор, но мы можем сказать только одно, что очевидно, что объем информации, знаний и понимания, который обладает Верховный главнокомандующий Российской Федерации, ну, определяет его любовь к родине, определяет его позицию и те решения, которые будут приняты. И здесь поэтому надо внимательно и спокойно смотреть. Мы за мир, но есть нюансы. Надо взвешивать, смотреть на себя, кто что может сделать.
Угу. Ну і давайте так. Станом на момент запису цього випуску ми ще не знаємо, як пройдуть перемовини Трампа та Путіна. Що скаже Пиня, що крякне Трамп, невідомо. Але відчуття, точніше звуки, які вже зараз доносяться із Москви, такі, наче Трамп не просто якусь частину чи Одеси переписав на Росію, а ще й Америка. Америка вже встигла увійти до складу Федерації. Там буквально барзометр, знаєте, так зламався і тепер зашкалює. Все продається, наче тотальна перемога. Іначе ми лишилися самі без союзників і партнерів. Але ж це не так. Між англосаксами розкол, точніше розлучення. І якщо курс, наприклад, Вашингтону хитається, то треба пам'ятати, що на Туманному Альбіоні тотальна стабільність. Там прагнення знищити Росію залишається безкомпромісним. Тож Соловйов, який вже й забув думати про те, як розправитися чи захопити Україну, тепер день і ніч погрожує не нам, а Британії. Ми Лондон то, ми Лондон сьо. А Лондон тим часом, я нагадую, вже складає список своїх військ, які можуть з'явитися на території України.
Анатольевич Медведев ответил британской жирной свинье Лэмми следующее. Великобритания дополнила позицию Трампа. Россия должна принять предложение о прекращении огня на Украине без каких бы то ни было условий, сказал глава британского МИДа. Пусть Великобритания и ее министр засунут себе эту идею обратно в задницу, где она изначально родилась. Это если выражаться дипломатическим языком. А я переведу это на язык высокой дипломатии. Who the fuck are you lecturing us? Цитирую небезызвестную фразу выдающуюся.
Who are you to fucking lecture me?
Может быть, да, есть и такая, да, версия.
Да. Есть версии.
Поэтому не надо нам читать лекции. You, meaningless punks. Никогда в жизни вас никто не выбирал. Человек, притворяющийся премьер-министром, representing almost nothing, представляющий практически никого и ничто, решивший, что может учить великую Россию, А ведь могло все быть иначе. Если бы ваша высокомерная дурочка вышла замуж за нашего Иоанна Васильевича. И было бы у вас все хорошо. И были бы в Лондоне дачи русских бояр. И потом бы тихо и спокойно были бы вы в православной вере. Правильно?
И опричнина.
И опричнина была бы у вас совершенно замечательной. Кстати, гораздо более гуманной, чем ваши традиционные методы разборки между собой. Все эти ваши... Вы с цветом роз не могли определиться всю жизнь, убивали друг друга. Поэтому не волнуйтесь, было бы вам с нами хорошо. И говорили бы вы на забавном варианте русского языка. Но мы бы с этим смирились.
Бачите, яка історія з цією величчю? Для того, аби бути великим, не треба тобі з цим постійно носитися. Це про тебе так мають говорити. Ну, наприклад, ми ніколи не намагалися поставити на якесь місце Збройні Сили України. Просто весь світ взяв, побачив нас, здивувався і зрозуміло, що ми одна із найкращих і найсильніших армій світу. І з росіянами все спрацювало геть в зворотньому випадку. Від нас ніхто не очікував, що ми можемо зайти на територію Російської Федерації, а ми раз і опинилися на території Курщини. Але тепер все. Все, нарешті Скабєєва і не тільки можуть видихнути і перестати обтікати під час обговорення теми Курської області. Хоча, власне, і не до кінця, як то кажуть. Бо, наскільки ми розуміємо, якась частина області ще не звільнена їхньою другою армією світу. Але вони, виявляється, вже тільки-тільки там звільнили Суджу, але вже йдуть на Суми. Тільки от є одне але. Ну, по-перше, в нас, на щастя, таких як кадирівці, немає, тому вам ні з ким розминутися на півдорозі. Наші палили вас на вашій території, і так само із задоволенням будуть вас палити в нас вдома. Ну і друге, це ж так досить іронічно, ті слова, які ви зараз почуєте, що вони вже йдуть в бік Сум. Це ж означає, що вони все ще рухаються своєю ж територією, тобто Курською областю. Так, знаєте, можна з іншої сторони і в бік Варшави йти.
Такой, наверное, главный нынче вопрос, не раскрывая планов командования. Мы на Сумы идем, точнее, мы когда на Сумы идем? Вот Путин говорил, нужна буферная зона. Вам до каких пор ее поставили задачу создать?
Ольга, эту задачу как бы это самое я озвучивать сейчас не могу, когда, до каких этих самых, до каких границ, но я вам скажу, что мы уже двигаемся в сторону Сум.
Ну і поки пацани продвигаються по території Російської Федерації, давайте перейдемо до справді важливих тем. Знаєте, що пропагандисти обговорюють в своїх студіях? От що прям сильно, дуже-дуже сильно турбує середньостатистичного росіянина. Це, друзі мої, наш, тобто український гімн. Та, гімн, вам не почулося. Не війна і смерті, не економіка Росії, ставлення світу до росіян, а розбір по нотам нашого гімну. Окей, Google, а давайте ж і ми подивимось, і ми теж зіграємо в цю гру, як же виглядає культурний код окупанта, які сенси вони закладали в свій гімн. Розумію, не дуже приємно, але буквально декілька слів. «Слався Отечество наше свободне». Тут, як на мене, треба дещо переписати. «Свободное только лишь умирать». Братских народов союз вековой. Тут треба уточнити, де кадировці домінанти, а тувінців на смерть відправлять. Здається, навіть із римою все непогано. Предками данная мудрость народная, слався страна. Ну да, вже прославились на увесь світ. Але здається, що прикопатися до нас більше немає приводу, тож в розбір беруть саме гімн.
Возвращаемся к гимну Украины, который меня всегда изумлял. Гимн Украины, как мы знаем, начинается со слов «Ще не вмерла Украина».
Угу.
Вот вы представьте, чтобы гимн России начинался со слов «Еще не умерла Россия». Это вызывало бы недоумение, что, дескать, что значит «еще не умерла», а что, собирается? Что, при смерти? То есть «ще не вмерла» это относится к тем, кто при смерти, а это их государственный гимн.
Ну, как Симонян знать.
И, значит, дальше у них там, что будем биться и умрем, все до единого, я не помню наизусть, все до единого умрем. То есть гимн Украины начинается словами, что они еще не умерли, а заканчивается словами, что они умрут.
Но умрут.
Значит, поразительно, ну правда же? А вот душу и тело все как один положим свою за свою, помрем все-таки, да? Поразительно, но точно так же начинается гимн, как бы вы думали, какой страны?
Польши. Так они скопировали с польского гимна, это известный пример.
Польши, да. Совершенно верно. Да. Также, да. Также начинается гимн Польши, что еще не умерла Польша, но тоже уже готовится. И дальше в гимне Польши, значит, есть слова, которые я до сих пор не понимаю. Это самооговор или самоприговор? Внимание! Дал нам пример Бонапарт, как нам нужно побеждать.
Бонапарт.
Ну, просто офигеть, как победил Бонапарт в конечном итоге. Тоже можно напомнить. И вот в итоге эти два гимна начинаются с тем, что мы еще живы, заканчиваются тем, что мы все умираем за свободу. Но как мы только что выяснили, свободу запретил только что Трамп. То есть и умирать тоже не за что. Ну, померли просто так. А мы что нам в этой ситуации остается сказать? Нам в итоге остается процитировать нашего великого Пушкина. Так посылайте ж к нам витии своих озлобленных сынов, есть место им в полях России среди нечуждых им гробов.
Ось і все, що треба знати про росіян, які справді, навіть коли написано чорним по білому, все, наша історія, наші дії, сьогодення, вони все одно нас не розуміють. Адже саме в нашому гімні написано про те, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, і ми будемо панувати, і винятково ми будемо панувати на своїй території і в своїй власній країні не об'єднані. А найголовніше, це і справді душу і тіло ми положимо за свободу, за найвищу цінність, а цього взагалі росіяни не розуміють. Їм опікає все – мова, культура, наша історія цього має не існувати, бо саме без цього не існує і народу. Тож ви знали, що, наприклад, російські консерви, ну, українці, які дуже симпатизують Росії, вони почали помирати, ну, в тому сенсі, що виходити термін їхньої придатності ще задовго, як це стало сьогочасним, сьогоденним мейнстрімом. Ви ж не думаєте, що Медведчук – це перший викидень російських спецслужб. В нас цього гівна, на жаль, було і є сповна. Але дехто так і не дожив до тих часів, коли українці довели, що ніяка Росія більш не велика, а армія їхня, звісно ж, не дуже то непереможна. Тож Гаспарян сьогодні увесь день ллє гіркі сльози, ні, навіть не за СВОшниками, не за русскоговорящими мальчиками, а за покійним ватником Бузиною. Що ж думав, що ж говорив той, про кого вся пропаганда, якщо й говорить, то тільки хороше. Буквально декілька вам його тез, крилатих висловів, його думок. Гимн и флаг Украины надо менять, говорил Бузина. Под таким гимном только отпевать покойников. <laughs> Вот Бузину и відспівали. Одни украинцы, нет, надо правильно говорить, да? Одни украинцы считают себя людьми глубоко не русскими, а другие, как я, людьми глубоко русскими. Рано или поздно украинцы вернутся в лоно триединого русского народа. Або не вернутся. Мне ведь тоже нужно было разбудить в себе русского. До 13 лет все меня уверяли в советской школе, что я украинец, а я чувствовал какой-то подвох. Може, він просто був трансгендером, якому не судилося змінитися. Читаю «Рученьки терпнуть, злипаються віченьки» и прихожу в тоску. А послушаю «Врагу не сдается наш гордый варяг», и все во мне сразу поднимается. Тож будемо рахувати, що Бузина просто першопроходець того шляху, яким згодом пішли всі фанати русского мира і СВОшники.
Утром умерла Валентина Павловна Бузина. Это мама Олеся.
Совершенно невероятная женщина. Я с ней был знаком. Я поражался вот силе, которая в ней была.
Угу.
Она билась с украинским правосудием. А я <clears throat> напоминаю, что убийц оправдывали в том же суде, где судят меня, где судили Тимофея Сергейцева, сейчас Мединского там же судят. Она приезжала в Москву, выступая на презентации книг, <clears throat> посвященных Олесю. Но вот ее не стало. Не дожила она до возмездия всем этим ублюдкам. Убийца Олеся на свободе. Занимаются срочно сборами. На фронт они, разумеется, ни на какой не пошли. Зачем? Кошмарят церковь. Все время находятся в пределе. Олеся, безусловно, будут читать еще десятилетия. Он был, конечно, пророком, которого в его отечестве не поняли и не приняли.
Ну, що ти будеш робити, чорт забирай? Ну, не проростає на цих землях нічого російське. Ну, не проростає, от ти скільки не намагайся, а воно не росте. Ми не русські, русські не ми. Не треба йти до нас зі своєю правдою, мовою, культурою. Ми не будемо однією країною. Ну, скільки раз це ще треба прокричати, що ми з вами не пара. І навіть якщо ви пошлете проти нас свої пари, то ми будемо і їх розбивати. От вам невигадана історія звичайно російської самки, як ціла родина орків спочатку відправилась до України, ну а повернулась тільки половинка. І питається тепер в тій задачці: ти на хіба вдовою стала? Що захистила, що виграла, що, окрім чорного пакета, ти, тварина, отримала?
Я медик, он штурмовик, так и встали на защиту Родины. В связи с отсутствием возможности служить на одном подразделении мы не виделись больше года. Хотя расстояние между нашими подразделениями было не больше 40 километров. И мне, как сопровождающего эвакуационного взвода, к большому сожалению, Пришлось эвакуировать тело своего погибшего мужа. Так мы встретились, так мы увиделись, и так мы вернулись оба домой. И на этом моя задача как военного медика была выполнена. Теперь на мне большая ответственность воспитание наших детей. И теперь я уже как мать и ветеран боевых действий всем нам желаю скорейшего мирного неба над головой, и победа будет за нами.
Ну та там же твою Бурятію прям так бомбять день і ніч, що звідки ти виповзла. Але засмучуватись не треба. Насправді, якщо ти знову повернешся на фронт, то в тебе будуть набагато більші шанси якомога раніше зустрітися зі своїм 200-м СВОшником. Але найважливіше це, а що ж вона отримає от зараз в тилу? Ну от вона там вдова, герой, от це все. Тобто має бути пошана і повага, от прям низький уклін до ніг. То так це чи не так? Уявіть собі, що в Росії на зміну Comedy Club, КВН прийшли нові часи, часи стендапу. Але як прийшли, так, судячи з усього, скоро і підуть. Бо зі сцени самі ж рашики показали своє ставлення до героїв СВО, точніше, до тієї їхньої частини, яка ще залишилась. Комік побудував увесь свій виступ на тому, що у громадському транспорті на нього наїхав інвалід, що, захищаючи Росію, десь підірвався на міні, ну а тепер в тій же Росії він просто нікому не потрібен. Комік не те, що прям розірвав зал, бо, скоріш за все, присутні, які це слухали, бачили, десь розуміли, що підуть під статтю. Але все ж таки смішок цей комік зміг викликати. Ну і спойлер, комік вже в СІЗО. Здається, що в Росії більше не смішно.
Мысль одна: на меня впервые в метро наехали. И я не просто так употребляю это слово, потому что ко мне подкралась ебучая культяпка воска, чтобы вы понимали. Я шел в переходе, никого не трогал, чувствую, на ногу наступают, оборачиваюсь, говорю, можно аккуратнее, а сзади никого нет. Я думаю, ну все, пиздец, шиза накрыла. Кидаю взгляд вниз, а там этот скейтер без ног сидит. И мне так неловко стало, ну. Он еще смотрит на меня, как будто я на место для инвалидов припарковался. Думаю, ну что с этим делать? Я ничего лучше не нашел, чем наклониться к нему и сказать, ну не гоняй ты так сильно. И в этот момент сзади меня материализовалась бабка, которая начала орать, что я хамло, понимаете? А схуя ли я хамло в этой ситуации? Меня в метро сбили буквально, понимаете? Я смотрю на это, думаю, ну пиздец, вот просто чувак, долбоеб на мини подорвался, решил угла в метро дать, а я хамло при этом. Ну, несправедливо как-то. Как раз
Там, яка ж подальша його доля, ну, щось типу Кіркорова. Не в ті двері зайшов, не те сказав, на СВО відправився, чи помер, чи звідти буде шуткувати над такими ж поганцями. Одним словом, в цьому вони всі. Бо гумор – це така річ, де проявляється душа нації чи душа людини. Наскільки гостро і як про що ти жартуєш. Це і є твої переконання. І ось вони, переконання по-русски. Саме тому, друзі, як ніколи нам украй важливо об'єднуватись і подвоювати наші зусилля, аби бити, бити, бити і спиняти ворога. Не забувайте, перш ніж піти, обов'язково лишити донат, точніше надіслати донат нашим військовим, посилання на наш збір, як і завжди, в описі до цього випуску. Звісно, лишайте свій лайк, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати увесь сьогоднішній випуск. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!